Вітаю, майбутні студенти спеціальності міське та комунальне господарство. Сьогодні ми з тобою здійснимо невеличку подорож куточками нашої академії, а також поринемо в багаторічну історію ПДАБА. Студенти та викладачі ПДАБА називають коридор на третьому поверсі коридором життя. І не дарма. Адже саме тут проходять найкращі роки студентства. А вдень коридор наповнюється сонечком, як наші душі, теплом та любов'ю. Ще одне знакове місце в нашій академії. В цій зеленій зоні розміщено барельєф ПДАБА, а також тут є одна з конструкцій баштового крану. Звичайно, саме тут створюються світлини усіх наших студентів, які нагадують про рідну альма-матер. Місцеві садівники доглядають за прилеглими територіями ПДАБА цілий рік. Саме завдяки їм в теплу пору року ці території майорять різнобарв'ям троянд, а в холодну пору року вони прикрашені білим снігом. Студенти не тільки беруть участь в активному житті ПДАБА, але й займаються благоустроєм її території. Вони беруть участь в архітектурних проєктах на благоустрій території, отримуючи за перемогу в конкурсі грошову винагороду від ректорату ПДАБА. Спільно з нашими викладачами прибирають території. Такі заходи не тільки роблять прилеглі території чистими та охайними, а також згуртовують усіх нас між собою. Серцем та рушієм змін в кожному університеті є студенти. І наша академія не є виключенням. Студенти вирішили прикрасити стіну вхідної групи гуртожитку номер 8, зобразивши малюнок нашого міста, центром якого є башти олівці. І саме на цій локації ми завершимо нашу невеличку подорож куточками ПДАБА та спеціальністю міське та комунальне господарство. Зустрінемось в академії!